Отакого от. Привіт всім. Сьогодні вам розповідаю про Mercedes Sprinter триста тринадцять C D I дві тисячі шостого року, автомобіль нашого знайомого. З сімнадцятого року у нього в руках. Сьогодні про нього розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотиком двигун два і два дизельний. Працює він реально як часи. От ви, напевно, відчуваєте. Ну, як годинник нехай буде, як зручно. Для Рими так. Із ключового, крім того, що за нею доглядали, все робилось своєчасно. Там, окрім всяких там розходників, там Т О. Форсунки паливні міняв власник на цій машині, турбіну і відновлював компресор кондиціонера свого часу. Він займався, він працює теж тут все добре. Під капотом, по металу, скрізь все, що я бачу, виглядає досить гідно. Акумулятор, бачу, топла стоїть, це непоганий турецький, ну, напевно, сказати правильно, не непоганий, а хороший. Вона, я так, судячи з усього, бачу, що на ксенонах, напевно, да, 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 на ксенончиках. Ну, бачите, працює він дуже-дуже-дуже приємно. Щодо ЛКП, я її щойно приладом пройшовся. Фарбувалась вона вже у власника двічі по низу, по юбочку. А, отак. В основному шпакло зустрічається десь трошки іноді по, по, по низу, тому що рижики періодично вискакують, ну це доводиться робити, це вікове питання. Окрім низу, тільки отут десь на цій дверці трошечки знайшов шпакла, вищі юбки маю на увазі. Е, верх майже весь в заводі. І ось на всій ляді трошечки десь тут є. Колись щось на щось наїхало і низ ляда, коротше, оця була трошечки прим'ята. Не помітив, щось наїхав власник. От. Виглядає вона, ну, чесно кажучи, приємно. Є така от невеличка тут щось, бачите, грам металу. Тут все, до речі, в заводі, наскільки я приладом тільки що пройшовся, побачив. Ну, це при перевезенні щось таке було. А так, ви бачите, і низа в неї, і верха, в принципі, приємні. Гума зимова стоїть на автомобілі, літня також є в комплекті. Власник просто вже купив нову машину собі, там свіжішу. І все, вроді, я вам сказав. На лобовому склі трошечки є посічонка, скольчики. Один, два, три, чотири там є. І тут знизу така от ще є штучечка, бачите, вона вже зупинилась, тут десь на цьому місці засверлена, я бачу. А ще, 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 ось тут зверху колись він трошечки підім'яв. Дах, до речі, там весь цілий. Я одразу покажу, щоб не витрачати часу. Дах цілий. Салон у неї, я би сказав, ідеальний. Вигляд має, бачите, охайний. Кермо тут він замінив, і воно взагалі має вигляд нового керма. Вона була пригнана з Італії. В дві тисячі сімнадцятому році він її придбав з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. Ну, я не дуже вірю в те, що там з Італії вона приїхала з рідним пробігом. А він от намотав чотириста дев'яносто майже тисяч.
Е, і що ще? Ну що в нас є тут склопідйомники. Центральні замки, до речі, він вимкнув. Система вся спра-, спрац-, ну, працює, він просто вимкнув ключем, щоб відкривали всі двері. Е, ну, скажімо так, від грабіжників захист такий. Кондиціонер зараз у мене увімкнений і він працює. Куліса трошечки, звісно, вже потерта, бачите. Що тут ще розповідати? Та, в принципі, мені здається, туманочки задні, електрокоректор фар, все працює, все є, все стоїть. Це система А С Р, ми її можемо вимикати, я так розумію, що це система стабілізації вимикається, бачите, да? І датчик води в паливному фільтрі. Вона відімкнута, бо стоїть просто звичайний фільтр без датчика, але ну, сама по собі функція також справна. Магнітола Sony з ауксом, з ем пе три. Ось така. Власник каже, зверни увагу, що в багатьох же це все не працює. А тут он, попільничка, підстаканечок, все виїжджає, все працює. Тут для документів, бачите, така прищіпка. Звернув увагу, вам на це все показав. Працює все. <laughs> До побачення. По металу також по порожкам тут покажу, що все добре. Відчиняємо багажний відсік. Дивіться, є підсвіточка отака діодна, бачите, коли двері відчиняються, воно вмикається. Є ще вимикач десь окремо на це. Тут теж все, бачите, приємно. Ну, власник, до речі, займається ароматизаторами автомобільними. От вона їх і возила. Тепер тут відчиняємо нашу розпашоночку. От так тут все. Також, ну ви це бачите просто з іншого ракурсу, все охайно. Подивимось низа ляди. Бачите раз. Бачите два. Я ржі не бачу. Ну, я ж кажу, що він робив, за цим доглядав ці місця. Ну, для своїх років вона, я, я вважаю, що вона ідеальна. Також хочу продемонструвати, що куліса вмикається все. Як я кажу, чітко, бачите? Ну, приємно, куліса не розговтана зовсім. Якщо чесно, я зараз трошки порушую, бо категорії С в мене немає. Але проїдемось. Їздити я на таких машинах вмію, просто що немає категорії. Ви ж нікому не скажете. Те, що в ній працює кондиціонер, я вважаю, що це дуже важливо для людини, яка буде на ній їздити, тому що це ваш стан, ваша реакція. Спека дуже, ну, вона реально затормажує людину. В тебе реакція погіршується, в тебе голова не так варить, і ти, ну, більш небезпечним стаєш. Коли в тебе є кондиціонер, ти в нормальній температурі відчуваєш себе протягом дня. І ти не такий приходиш втомлений додому, це вже друге питання. Перше питання, що це безпекове саме питання твого стану здоров'я і твоєї реакції на дорозі. Це дуже важливо, так що зверніть на це увагу. Гоночки я на ній влаштовувати не буду, просто трошечки отак підтисну на третій передачі. Їде вона собі нормально, зараз ще трошечки потрусимось по поганій дорозі. А ось зараз я з'їжджаю з асфальту, скажімо так, на ґрунтовочку.
Послухаємо, як вона по підвісці відпрацьовує. Та все окей, наче. Все достатньо круто. От я зараз даю задом по дзеркалам. Скажу вам чесно, що хотілося б тут мати якийсь парктронік або камеру заднього виду, ну я більш розбалований, бо я з легковушки. Ну, але ж бачите, я розвернувся і впорався. Обслуговувався автомобіль завжди у однієї людини на Вінокурова, в А Т П, не пам'ятаю там, як його звати, але обслуговувала, коротше, її одна людина. Із порад на останньому Т О те, що було, порадили при наступній заміні колодочок передніх замінити заодно і гальмівні диски. Більше зауважень не було. Також є трошечки механізм передніх е- дворників, має невеличкий люфт вже, його бажано замінити. Мені власник сказав, що там питання близько тисячі гривень коштує це. Він же просто придбав нову машину і займатися цим, ну, не до того, скажімо так. Він, вони працюють, все, вони свою місію роблять, трошечки вище або нижче там можуть завалюватись, їх треба там мати на це просто, що вони, вони зупиняються нижче, ніж мають стояти. І зараз трогаємо з першої. Зчеплення, до речі, теж, що дуже важливо сказати, прекрасно працює, м'яко. Знизу вона не дуже приємна, трошечки треба дати, ну, оборотів, щоб обертів, щоб вона поїхала жваво. Це те, що так тільки що я відчув. А в цілому скажу вам, що для комерційного буса, для своїх років, ну я то знаю це і власника, і від власника, що тут за машиною доглядали, вона достатньо приємна. І я хоч на вантажівках там і не їжджу майже ніколи. Приємно, приємно вражений станом автомобіля, я вам кажу це відверто і щиро. Таку машину мені приємно продавати, знаєте. Буває, що мікроавтобуси, з них вже все життя витрепано і не знаєш, що вже й розказувати. Легка в керуванні, приємна і всередині, і ззовні. Якщо вам для роботи потрібна така тачка, то, будь ласка, приїжджайте, перевіряйте, ніяких підводних каменів по ній нема. Я думаю, що всі будуть задоволені. Так що до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!